Багато років нікому не було діла до річки Ірпінь, однієї з притоки Дніпра. На днях у Гостомелі відбулися громадські слухання щодо проекту благоустрою території біля річки.
Я тільки за те, щоб ми справді нарешті згадали, що в нас є прекрасна річка Ірпінь. І якщо ми сьогодні її не почнемо думати, як її е, облаштовувати, роз, ну, можливо, навіть гирло це роз, розширювати все, то ми через століття взагалі втратимо цю річку. Тому справді це необхідно робити.
Якщо коротко, то саму річку збираються очистити. А на березі від мосту до шлюзу протяжністю майже кілометр зробити зону відпочинку зі співочими фонтанами, дитячим майданчиком та містками через річку.
Мы к этому проекту идем уже полтора года. Но, думаю, кон- наконец-то может он завершиться. Если мы его воплотим в жизнь в Гостомеле, я думаю, это будет большой плюс для Гостомеля, для нашего региона.